Друзі, всім доброго ранку. <clears throat> У нас залишився останній Solis двадцять чотири з неймовірною знижкою. Мінус шістсот доларів. Зараз він коштує шість тисяч дев'ятсот доларів. Два роки гарантії з моменту продажі. Це у нас буде двадцять перший рік. двадцять чотири кінських сили. Мотор стоїть ай ті ел Sonalika. Трьохциліндровий. Бошевська апаратура, проводка, форсунки, насос. <clears throat> Коробка у нас на три передачі, три понижені, три повишені. Блокування задніх коліс, вал від, а, понижені, повишені, вал відбору потужності, вал двохшвидкісний п'ятсот сорок тисяч. Передній міст відключається, окремий рычаг на прицеп, не треба нічого перекривати, ручний газ збоку, рычаг навіски. Навіска на три точки, на шістсот кілограм розрахована. Розетка під причеп, все, що потрібно, все в ньому є. Вузький, так, але за двісті доларів, якщо докупити проставки, буде ширший. Продаються оригінальні проставки, у нас є в наявності, як на передні колеса, так і на задні колеса. Резина у нас передня бе ка те сім на чотирнадцять, задня так само бе ка те вісім і три на двадцять чотири. Хороший протектор. Диски, в принципі, розбірні, його можна розширити, але все одно, якщо додати проставки, не завадить, буде ширше. Буде вже поміщатися в колію. Тож, кого цікавить дана модель, доставка у нас безкоштовна, ціна акційна, саме на цей трактор шість тисяч дев'ятсот доларів. Розрахунок вдома на місці, без завдатку. Телефонуйте, можна приїхати провести тест-драйв. Можна приїхати, може вас зацікавить інші соліси. Соліс з Mitsubishi мотором вісім триста і Соліс серії Extra дев'ять триста. І під замовлення одинадцять двісті з реверсом. Всім дякую за увагу. До зустрічі. Телефонуйте, приходьте на каву.